Мер Києва Віталій Кличко відвідав чотири військові підрозділи на Донеччині та Харківщині. Привіз допомогу від громади Києва та поспілкувався з бійцями. Про це Кличко повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Я дуже радий від громади міста Києва передати вам двісті п'ятдесят таких мавіків. Ви звертались, ми не можемо не відгукнутись. Миттєво спорядження знаходиться під вашим керівництвом.
Дякую. п'ятдесят відсотків нашого війська будуть займати безпілотні системи. Це є основа, це є майбутнє нашого війська.
Я дуже радий, як мер Києва, передати вам від громади міста Києва вкрай необхідне обладнання. Бажаю вам максимально ефективно використовувати і нищити окупантів на нашій землі.
Зокрема, Віталій Кличко передав четвертій бригаді оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України двісті двадцять дронів, десять систем РЕБ та антидронову рушницю. П'ятій окремій штурмовій київській бригаді привіз двісті п'ятдесят дронів, а шостій окремій механізованій бригаді та двадцять третьому окремому стрілецькому батальйону по сорок мавіків.